Всім доброго дня. Каже Вітя, я сьогодні поїду трошки раніше в теплицю, наріжу тобі граната вкоріняти. А ти, каже, справишся з справами, прийдеш і зробиш діло. А я приходжу і тут бачу таку картину. Він його, коротше, обдріхав повністю. Я не знаю, так обрізав його капітально. Психанув на нього, що він <laughs> не уродив цьогоріч. І взяв його, не знаю, може він би ще цвів. Кажуть, в червні, але вже кінець червня. Не знаю, щось там зав'язав 3 плода чи 4 цього року. Того року і то було більше. 2 чи 3 там, по-моєму, є. І дивлюся таку картину. Подивіться, що він мені залишив. Як я тут маю довести це все до пуття? <laughs> Повністю цілий кущ. Це мені треба зараз його все перерізати, понамацькувати вкорінювачем і вкорінити. До речі, гранат дуже добре вкоріняється і швидко. Але, як кажуть, очі бояться, руки роблять. <laughs> Так і коли ми строїли теплицю, так само було. Самперед було страшно, а потім пішло все як по маслу. Так, підготувала я 4 коробочки. Не знаю, напевно, мені не вистачить їх. Буду потім ще доробляти. Такі коробки великі, широкі. Дуже добре в таких коробках вкоріняти. З ґрунтом я цього разу не парилася. Брала які є, коротше, не дуже там виколочувала, бо для лимонів то я більш там дотримуюся, як то кажуть, рецептури. А тут наколотила агроперліту всякої всілякої і буду зараз вкоріняти. І покажу вам, що в мене і скільки вийшло. Так, думала, що не влізе в 4 ящика, а влізло в 3. Впихнула, можна так сказати, не знаю, може затісновато зробила, але це гранат. Так, от такими порізала палочками їх, доволі високими, маленькі не робила, височенькі робила. Верхи обов'язково змастила я глиною, можна й садовим варом, якщо у вас є. А низ змастила в мене отакий, я вже вам показувала, укорінювач клоник. Кстати, в нього вже в червні закінчився срок. Але я ним намастила, думаю, що йому нічого нема.
От. Обов'язково знизу пообривали листя, щоб воно вам не зогнивало. Лишаєте тільки два зверху, по два листочки. Можна ще було більше обірвати, але я залишила, щоб листя давало кисень і була волога постійно, щоб була. Зараз ставлю в тепличку і накриваю, щоб не накривати зверху клійонками, поставлю в тепличку. Так, поставила вже цей ящик, зараз от накриємо тепличку і щасливо вкорінялися. Залишала я по дві бруньки на кожній патичці, по дві пари, точніше сказати, бачите, одна пара бруньок і друга пара бруньок. Бо якщо зрізати, то трошки стрьомно, щоб може не бути, а так дві, то це вже хоч буде як перестраховка. От. Зараз ще накрию клійонкою і зверху цієї клійонки теж збризкаю, щоб був гарний відпар. Так, забула вам ще показати, як зараз вже, навірно, друга хвиля, як вегетує кумкват і заодно він цвіте. Дуже пахне, дуже гарно пахне. Ну, бачите, не всі гілячки цього року не такий рясний, як у минулому році. Он ще є з того року плоди дозрівають. Ну, я думаю, що він ще може буде цвісти. А ви бачите, на молодих приростах і пускає цвіт. І тут так само. Ага, а от, я ж, бачите, ще також не бачила. От, на всіх молодих приростах. О, я хочу з'їсти. О, один якось. Ви знаєте, шкірка твердіша набагато, чим осінню. Все-таки все любить свій, як то кажуть, сезон. На все свій сезон. На цитруси сезон більш зимою. Блін, щоб не цямкати. <laughs> Так.
Фантастику відкрила. Або його кумкват цього року у мене взагалі не приживається. Не знаю, що це таке. От один маньонічкий. І отут щось теж три маньонічки. Дуже тяжко. Взагалі він ніби приживається з другого разу, а три, чотири. Чотири вже нарахувала. От. Декапон. Аркобалено. Гарно прищіплюється. Це вже перевірено. Клемен Рубі. Недавно прищіплювала його, а він вже прижився дуже швидко. Я його відкриваю. Якщо я бачу, що у мене тут не жарко, то я їх можу відкрити швидше. Не дочікуватися там сантиметра чи там два, наприклад, то я відкриваю їх швидше. Так, ще хотіла вам показати, не знаю, чи я вже показувала, не пам'ятаю. От я щіпляла перед цим відео, показувала, як я на київському прищіплювала пінкевріку. Так, з трьох вже одна от прийнялася, і я вже її відкрила, вона вже собі росте. Доволі вона в бруньці стояла дуже довго, поки я її не відкрила. Відкрила, і тоді вона пішла. Оцих дві ще стоїть, думає. Хоча бруньки також напухші, але ще поки думають. І от ще одна. Вони будуть, тільки будуть трошечки пізніше. Тут ще у мене кілька сортів є. Є цей аркобалено, що я знімала. Отут в мене написано 29.04 я його прививала. От. І це як його? І він ще стоїть. Це гілочку, яку я вкорінила, і він не вкорінився. І я її витягнула, вона була така зелена-зелена. І я з неї рішила нащепити його, щоб не викидати цю гілочку, тобто зробити такий, як можна попробувати, чи воно буде, чи не буде. І ви знаєте, що я думаю, що буде, хоча воно стоїть, але бачу, вже брунючка набухла.
І воно ж зелена гілочка не відмирає, ні відсушує нічого. Так що чекаю, буде дуже цікаво. Він ще стоїв, вкорінявся щось 2 місяці, не вкорінився, зелений. Я думаю, ну так шкода, а щоб цього року не було з чого взяти, щоб прищепити аркобалену. Все так, знаєте, в тютінька в тютіньку. І я вирішила з його прищепити, щоб не викинути. І я думаю, що результат буде. Ой, вже в теплиці дуже спека, треба вже закруглятися. Добре, що я вже вкорінила гранат. Далі на черзі в нас підуть київські обрізка, але ще треба чуть-чуть, бачите, є верхушки ще дуже-дуже-дуже зелені, молоді. Треба, щоб вони ще трошечки затвердли. І я ще хочу попробувати лаврове листя. Саме літо він повинен гарно вкорінятися. З весняної вкорінення ніби похоже на три штучки, що вкорінилося. Вже буду знімати окреме відео, коли вже буду його діставати з землі. І вже з вами разом побачимо, чи вкорінилося воно, чи не вкорінилося. Дуже, звісно, хочу, але то таке, все залежить від рослинки. Санбокана пішов приріст на силу теж. А оцей пересадила товариш, стоїть поки, не думає. А цей рішила не пересаджувати. І він потім піде. О, такі справи. Так що, як то кажуть, не такий страшний вовк, як його малюють. Так що не бійтеся, працюйте. Всього-всього вам найкращого.